Кожна наша ситуація, люба яка, чи про відносини, чи там про гроші, чи про здоров'я, будь-яка ситуація, це, представте собі, кучка какашки. Просто така кучка какашки, така величенька така, закручена. І от на п'ятдесят відсотків ця кучка какашки – це схід старої карми, де я думала, желала з ним розлучитися, бо він там мене вже задовбав, він не слухає, не підтримує, ця вся історія. Тобто я посіяла те насіння в голові, а найбільше насіння кармічне ми сіємо саме в думках, потім уже в словах і потім в діях. Спочатку йде думка. І п'ятдесят відсотків цієї кучки – це засів нової карми. Понімаєте? І в моменті, коли ми там повздоріли, наорав, непонятно з якого дива вообще, в моменти оці у нас є два варіанти засіва нового насіння. Либо я обіжаюся, либо я пред'являю претензії, думаю, як ти мене заколібав, либо ми обіжаємося, сердимося, не бачимо, хто создав це на самом деле, хто це создав, либо в моменті ми розуміємо, хто створив цей конфлікт отими мислями про розлучення, і ми в моменті повертаємо собі свою силу. Ага, якщо я це создала, я більш не хочу такого создавати. І якщо ми так думаємо, то ми засіваємо насіння осознаності і покращення стосунків. І що происходило в такі моменти, коли я осознанно создавала нову карму, десять-п'ятнадцять минут, півчаса, і чоловік підходив і вибачався. Понимаєте? Понимаєте, як воно працює? Поначалу було дуже сложно це робити. Поначалу дуже, бо я ж привикла обіжатися, я ж привикла, що він вічно в усьому винуватий, він мене не чує, він там якийсь не такий, а я тут вся піся королева, я така молодець, і я вообще понимаю, як жизнь устроена, короче, весь мир мне понятен. Но коли я перший раз побачила, як це сработало, я офигела, девочки. Реально офигела. Тому що я поняла, що те, що я создаю, мені ж ісходить. І в моменті, коли ми поспорились, і я осознала, хто це создав, я почала проговорювати цю афірмацію, і оця мисль, оця, яку я проговорювала в голові, вона заряджена була емоцією, уже позитивною, класною. І ця реальність дуже-дуже швидко сходила, понімаєте? Дуже-дуже швидко плод созрівав. Кому інсайт?